Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Уряд Греції формує черговий пакет військової допомоги для України, до якого, за повідомленням видання «Івсін», увійдуть великокаліберні засоби вогню і значні обсяги боєприпасів. За планом поставки через Чехію включатимуть близько 60 самохідних гаубиць М110А2 калібру 203 мм, приблизно 150 тисяч снарядів до них, а також тисячі реактивних снарядів калібру 70 і 127 мм типу «Зуні». Згідно з офіційною інформацією, озброєння відібрано зі списку майна, визнаного як таке, що вже не є оперативно необхідним. Для потреб грецької армії ці комплектуючі та техніка надходитимуть зі складів сухопутних і повітряних сил країни і будуть передані у стані as is, тобто без попередньої глибокої модернізації чи повного відновлення. Загальна сума пакета приблизно перевищує 199 мільйонів євро. При цьому керівництво оборонного відомства запевняє, що експорт не послабить національну оборону. На заміну частини запасів передбачено фінансування для оновлення арсеналу. Остаточне підтвердження експорту має надати урядова рада з національної безпеки під головуванням прем'єр-міністра Греції. Тільки після її рішення почнеться логістична операція з підготовки і відправлення вантажу. У повідомленнях підкреслюють, що доставка організовується транзитом через Чеську Республіку. Саме шасі М110А2 – це важка американська самохідна гаубиця калібру 203 мм, спроєктована для ураження фортифікацій, командних пунктів, сховищ і інших важливих цілей на полях бою. Модифікація А2 має подовжений ствол і низку вдосконалень, що дозволяють стріляти реактивними снарядами типу HERA на дистанції до близько 30 км. Окремі снаряди важать понад 100 кг, що гарантує високу руйнівну дію по цілях. Водночас у більшості армії НАТО ці системи поступово виводили з експлуатації ще з початку 2000-х через застарілість конструкції, невисоку скорострільність і низький рівень автоматизації. Саме тому для Греції їх визначили як надлишкове майно, придатне для передачі партнерам. Якщо Греція дасть добро, наступним кроком стане погодження логістики, маршрутів транзиту та графіка відвантаження. Процес, який включатиме підготовку вантажу як є, з оформленням відповідних паперів і заходів контролю перед передачею одержувачу. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.